Я, Ромашкан Віталій Іванович, слухач секції з біології в Роменському МАНУ. І тема мого дослідження – це дослідження впливу фітопрепаратів на організм людини. Отже, актуальність мого проекту полягає в тому, що в наш час багато людей застосовують самолікування, тим самим порушують гомеостаз свого організму. Я хочу довести, що використання фітопрепаратів в деяких випадках може бути краще, ніж використання фармакологічної медицини. Отже, об'єкт мого дослідження – це сучасна фітотерапія як метод лікування за допомогою лікарських рослин, заснований як на застосуванні препаратів з цілих рослин, так і їхніх частин – коріння, листя, квітів, плодів. Предмет дослідження – вплив фітопрепаратів на організм людини та покращення здоров'я в результаті їх застосування. Гіпотеза. Коли медицина остаточно зіпсує собі шлунок, використовуючи ліки хімічного синтезу, вона повернеться до найдавніших лікарських засобів людства, лікарських рослин і засобів з них. Гіпотеза Олександра Чирха, фармацевтична біологія. Мета дослідження – теоретично обґрунтувати можливість лікування фітопрепаратами, вивчити та проаналізувати застосування препаратів для лікування захворювань серед населення міста, розробити рекомендації з лікування сезонних простудних захворювань. Завдання, які я поставив в ході виконання цього проєкту: здійснити теоретичний аналіз поняття фітотерапії та пов'язаних з нею елементів, визначити переваги, недоліки та історію фітотерапії, зробити опитування людей на обізнаність з фітотерапії. Отже, терміни, які було встановлено в ході першого завдання. Фітотерапія – це лікування за допомогою лікарських рослин, засноване як на застосуванні препаратів з цілих рослин, так і їхніх частин – коріння, листя, квітів, плодів. Фітопрепарати – це лікарські засоби, що отримуються виключно з рослинної сировини, трав, цілої рослини або його екстракту і вживані для лікування. Отже, переваги та недоліки, які було встановлено в ході виконання другого завдання. Переваги. Фітотерапія є абсолютно натуральною та екологічною. Також під час використання фітотерапії майже не з'являється побічних ефектів. Також фітотерапію можуть використовувати як діти, так і дорослі. І фітопрепарати є більш загальнодоступними, є менш дорогими і ефективнішими в деяких випадках, ніж фармакологічна медицина. Недоліки визначені дослідженням. Помилково вважати, що фітотерапію можна використовувати без консультації лікаря, і вона не може призвести до серйозних ускладнень. Якщо ви будете використовувати фітотерапію без консультації з лікарем, ви можете або нашкодити собі, або погіршити свій стан здоров'я в ході лікування. Отже, Мною було розроблено питання в ході виконання третього завдання. Питання були такими. Чи чули ви про фітотерапію, чи використовували ви фітотерапію, чи радив вам лікар використовувати фітотерапію, чи хотіли б ви, щоб галузь фітотерапії розвивалася, в яку пору року ви найчастіше хворієте? Отже, відповіді на деякі з цих питань ви можете бачити в вигляді діаграми на своєму екрані. В яку пору року ви найчастіше хворієте? Більшість людей хворіють взимку та восени, меншість влітку та навесні. Чи чули ви про фітотерапію? Більшість людей чули про фітотерапію, а були такі, що не чули про цей термін. Чи радив вам лікар фітотерапію? Більшості людям радив лікар фітотерапію, але були люди, яким лікар не радив використовувати фітотерапію. Отже, в ході написання цього дослідження мною було здійснено теоретичний аналіз понять, пов'язаних з фітотерапією. Також було розроблено рекомендації і розроблено анкетування серед населення мого району. Отже, висновки, які можна зробити з мого проєкту, це такі висновки, як фітотерапія – це є дуже актуальний в наш час. Також мною було поставлено питання, чи хотіли б ви, щоб галузь фітотерапії розвивалася, і на це питання всі люди відповіли так, тому що вони вважають, що це перспективна галузь в медицині, і вона в деяких випадках, таких як сезонні захворювання, зможе замінити фармакологічну медицину. Також фітотерапією можна зміцнювати свій імунітет. І за допомогою, я вважаю, що фітотерапія повинна розвиватися не тільки в нашій країні, так і по всьому світу. Отже, будь ласка, не займайтеся самолікуванням і дякую за увагу.